Вітаю вас, шановні глядачі. Велика біда, велика трагедія зараз відбувається на Сумщині. Практично те саме, що свого часу відбувалося і зараз продовжує відбуватися по Донбасу. Тобто дуже активно бомблять, дуже активно відбуваються теракти, удари, атаки. Я би хотів подивитися, що зараз на даний момент буде чекати Сумщину найближчим часом, чи варто евакуйовуватися взагалі. Ну, тому що ситуація дуже сильно виходить з-під контролю. Зараз активно і по території Р Ф відбуваються атаки, і по Сумщині, ну їх, звичайно, що багато де. Я би хотів подивитися зараз, наскільки серйозними та великими є небезпеки для жителів Сумщини і що треба робити. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики, карта надії. Є ще надія, що ситуація може налагодитись. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Ну тут на циганській колоді нормально. Дивимося тут. Семірка Хрестова, карта успіху. Вісьмірка червова, карта брехні, обману, розчарування, десятка бубнова, збройне фінансове підсилення, пікова дама, карта вдови. Тут карти тяжчі. По-перше, це вісьмірка червова, карта брехні, карта вдови – це карта трауру, така небезпечна карта. Ну і ще буквально три карти Таро витягнути хочу. Подивитися, чи варто взагалі виїжджати. П'ятірка чаш, карта розчарувань, карта втрат, шестірка мечів, карта агресії і вісьмірка пентаклів. Ну, це непогана карта. Бачу, що якась зброя та фінансова допомога прийде Сумщині, але карти такі більш небезпечні, саме на Таро. Тому зараз я би сказав, надію треба зберігати, бо карта надії падає, треба вірити в краще. Але разом з тим, якщо взяти загальний, загальну картину і сказати ще чисто по своїх відчуттях, я би сказав, що краще все-таки тимчасово виїхати в більш безпечну зону, в більш безпечне місце. Я вже казав, двадцять четвертий рік – це буде непростий рік, це рік піковий. Завжди дві тисячі четвертий рік, дев'яносто четвертий, дві тисячі чотирнадцятий рік – це були роки, коли в Україні відбувались переламні моменти. І двадцять четвертий рік – це рік також переламних моментів. Потім тишина. Надіємось на краще, надіємось на мир. Бережіть себе.